Для зображень, які вставлені в медичні документи, лікар може створювати анотації, тобто прямо поверх малюнку писати якийсь текст, малювати стрілочки, фігури різного кольору тощо. Давайте подивимося, як це працює, як це можна використати. Коли зображення вже вставлено в документ, його можна відкрити на весь екран, і тут у нас є меню з елементами, які можна вставляти в це зображення. Наприклад, ви хочете виділити жовтим кольором коло намалювати, і от виділити щось оце от невідомо, що воно таке. Стрілочкою показуємо сюди. І тепер пишемо текст, натискаємо текст і о, так, це я випадково другий раз клікнув сюди, для того, щоб видалити це, гумка, і видаляємо. Текст, відповідно, можна збільшити. Оце от стрілочка для виділення якогось елемента. Виділяємо весь текст і збільшуємо розмір, скажімо, ось так. І тепер це можна, якщо потрібно, виділити і пересунути. Як малювати фігури, ми вже знаємо. Бачите, коли я провожу мишку по контуру фігури, вона виділяється, і її тоді можна, відповідно, ще трошки змінити або кудись посунути. Або змінити колір фігури, наприклад, на блакитний. Це три елементи для малювання фігур, уже зафарбованих певним кольором. Тобто, якщо це от малюється просто контур фігури, коло, прямокутник і прямокутник із такими скругленими кутами, то це зафарбовані фігури, скажімо, помаранчевий, і ми хочемо намалювати прямокутник. Ось він тут намальований, і вже зверху на цьому прямокутнику можна там щось підписати. Так, знову ж таки, текст також помаранчевого кольору, давайте поставимо білий. О. Ще можна малювати довільні лінії. Знову ж таки, обираємо колір лінії. Хай буде ось такий. А, вибачайте, бачите, зафарбувався прямокутник, тому що він був виділений. Так, я хочу його назад зафарбувати. Ось так. Так, тепер я виділяю лінію. І мені потрібно її цим от кольором намалювати довільну. І я її тут можу малювати, скажімо, якщо мені треба щось ввести. Для того, щоб все це очистити, взагалі всі фігури, натискаємо на спеціальний контрол, який все це очищає. Всі анотації, які лікар робить на малюнку, вони робляться не всередині самого файлу з малюнком, а це нібито додатковий такий прозорий шар, який зверху на цей малюнок накладається, і вже на цьому шарі підписується цей текст, малюються стрілочки, таке інше. Тобто оригінальний малюнок не змінюється, його завжди можна відкрити і завжди можна заднім числом видалити всі ці анотації для того, щоб подивитися оригінальний малюнок. Тобто оце гумка для виділення окремих елементів, це кнопка для виділення всіх елементів, це малювання звичайної лінії, ну, скажімо, зеленого кольору, це малювання стрілки. Теж давайте колір якийсь напишемо, щоб ніхто не пропустив, що воно таке. І коли ми закриваємо все те, що ми намалювали, і зберігаємо документ, то вся наша анотація, бачите, ось вона тут залишається. Ну і, звичайно, на звичайному друку на принтері буде виглядати не дуже чітко видно, тому що тут маленький текст. Ну, в принципі, він такого самого розміру, як і текст, бачите, самого опису. От, тому все-таки, навіть якщо це половинка сторінки по ширині, то більш-менш щось видно. Ось ще один приклад, як можна використовувати графічні анотації. Додаємо пацієнту протокол операції, і нехай тут було, наприклад, трубна вагітність. І у нас є схема операції. Є до операції і після операції. Ми хочемо на цій схемі показати, що саме було там видалено, перев'язано. Відкриваємо. І, скажімо так, стан до операції було окей, а після операції, оскільки це була трубна вагітність, то видалили, скажімо, трубу, тому що вона вже була незворотньо пошкоджена. І нам цю треба якось на схемі показати. Можна це зробити, наприклад, так. Тут ми її прив'язали. Тепер нам треба показати, що цієї труби немає. Тут розсікли. Тепер нам треба цю трубу, ну, власне кажучи, зафарбувати білим кольором, тобто її немає. Це буде лінія, наприклад, або, ну, хай буде прямокутничок білого кольору. І просто перший прямокутник, другий прямокутник. Ну, а оцю частину можна, скажімо, зафарбувати лінією. Поставимо, давайте, лінія ось такої товщини, також білого кольору. От і просто малюємо цю довільну лінію. І ось вона таким чином, тобто нібито ми так як стираємо це все. Ну і відповідно тут ще трошки отак.
Все, зберігаємо. І ось вам схема операції за допомогою графічних анотацій. Знову ж можна було намалювати якісь стрілки, щось підписати якимось текстом поверх малюнку. Так це виглядає на друку документів.